От молодь пішла. Донька в 16 років вештається всю ніч по дискотеках, дідько його знає чим займається, а маму з 30-річчям привітати забула. Росіяни вірять в міцний рубль, але тим не менш купують слабкий долар. Вчені марно намагаються визначити природу подібного загадкового явища. Сперечатись з юристом все одно, що обливати брудом свиню, через деякий час ви розумієте, що свиня дійсно отримує задоволення. Митник, заглядаючи у валізу пасажиру з рейсу, що прибув, отже, шановний, давайте визначимося, де тут ваші речі, а де мої. Найстрашніший жах – зробити бутерброди, налити чай, принести все це в ліжко, завернутися в ковдру та забути пульт від телевізора. Батько з маленьким сином миються у лазні. Тату, показує пальчиком син, а у мами така штучка є. Ні, синку, зітхає батько, у мами такої штучки немає, вона моєю користується. Коли я бачу гасло одне з двох, або пий, або сідай за кермо, я завжди згадую, що машини в мене немає. Максиме, а в мене батьки на дачу поїхали. Розумієш, про що я? Люсю, це клово. Помідорів привезуть. Хлопчик кинув монету в фонтан, щоб повернутися сюди знову. Повернувся, тому що грошей на автобус не вистачило. Найдовша і захоплююча подорож починається зі слів «Я знаю коротку дорогу».